Тепла погода поки що тішить буковинців, і синоптики наразі дають оптимістичні прогнози на найближчий період.
Практично без істотних якихось змін ми очікуємо таке утримання теплої та сухої погоди до кінця вересня. Лише в третій декаді місяця в гірських районах області місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі. Такий характер погоди ми очікуємо, що він утримається у нас майже до середини жовтня.
Але від того, якою погода буде надалі, цьогоріч залежить надто багато. Незалежно від того, чи допоможуть зекономити газ погодні умови, заощаджувати всіма можливими методами чернівчанам все ж доведеться, запевняє Олександр Меленчук. З однієї сторони ситуація складна, оскільки газу цьогоріч бракуватиме всім українцям. З іншої, ще більше її ускладнюють боржники. десять мільйонів – саме стільки населення Чернівців вже заборгувало перед Чернівцітеплокомуненерго. Тож всім чернівчанам вже невдовзі доведеться скласти справжній іспит, запевняють комунальники. Щоправда, значно складніший, ніж той, що в навчальних закладах.
Зима буде не така, як кожен раз. Вона буде серйозною, і це буде екзамен для всіх нас. Та частина газу, яка сьогодні вже, в принципі, десь і виділена, то її є недостатньо для проходження опалювального сезону. І можливо, що якщо не, не, не вирішиться питання в подальшому з, з об'ємами газу, то можливо будуть якісь інші рішення і інші питання, які треба буде працювати.
Незважаючи на всі складнощі, директор Чернівцітеплокомуненерго вважає, що городяни зможуть зимувати в теплих оселях, якщо...
Треба розрахуватися для того, щоб ми ввійшли в опалювальний сезон вчасно. Треба утеплитися якомога краще, якомога зручніше. І це всіх, і житлові підприємства, і всім нам. І тоді ми, думаю, що пройдемо опалювальний сезон без абияких там негативних факторів.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.